Ні.
Два гривні.
За що?
Стоянка, стоянка.
Во, цікаво. Ну і що?
А як?
Ну.
Ну, платна парковка.
А ви хто?
Парковщик.
А ви чули про такий наказ тринадцять сорок два? Кабмін. Кабінет міністрів видав наказ номер тринадцять сорок два.
Що тут таке?
Зачитати вам. Я навіть маю. Зачитати. Якщо ви маєте час. Я просто так от роздрукував.
Що?
Мене просто парковщики всі знають. Дивіться, Кабінет міністрів України, постанова від третього грудня дві тисячі дев'ятого року. Номер тринадцять сорок два. Обладнання майданчиків для паркування. Пункт чотирнадцять, чорним по білому. Е, відведені майданчики для платного паркування обов'язково повинні бути обладнаними паркувальними апаратами з розрахунком не менше як один автомат на двадцять паркувальних місць з обох боків уздовж проїзної частини вулиці дороги. Я щось тут не бачу паркоматів.
А, де, де у нас тут буде таке? А
Ні, ну, то, що, то, що воно не буде, це, ну, мене якось не цікавить. А то, що воно є написано, це є факт.
То не одно написано в нас, але то, толку з того.
Ну, то що ви хочете, ну, але є написано.
А є такого.
Ну, то...
Я вам даю чек.
Ні, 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 тут чорним по білому пише, паркувальний апарат. Отаке як стоїть біля молока.
Ну, то мають поставити.
Є? От коли поставлять, тоді я буду платити. До побачення.